Покататися на сноуборді, намалювати картину маятником та доторкнутися до теореми Піфагора. У Києві відкрили інтерактивний музей математики. Там працює понад сто двадцять унікальних експонатів для навчання у формі гри та інноваційна лабораторія. Це лише четвертий подібний музей у Європі. Тож, чи цікаво і чи варто відвідати, перевіряла кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук.
Я Кубоїд, і я запрошую тебе у подорож, що змінить твоє уявлення про математику.
Інноваційний, сучасний та інтерактивний – це перший в Україні і п'ятий у світі музей математики.
Також ми бачимо утворення параболи. Тут є близько ста п'ятдесяти експонатів, які поділені на вісім тематичних зон.
Складні математичні поняття тут пояснюють на прикладах із життя. Рух та швидкість під час їзди на сноуборді, синхронність, катаючись на гойдалці, а коливання, малюючи картину маятником. Музей будували п'ять років. Кошти на освітній проєкт виділили партнери та благодійні організації. Усе, аби зробити процес навчання захопливим, доступним та цікавим для дітей.
Кожен експонат – це якась міні-задача, яку цікаво розв'язувати.
І навіть теорему Піфагора тут можна відчути на дотик і довести кількома простими рухами.
Заяць катета раз, заяць катета два, заяць гіпотенузи. Врівноважено. Теорема доведена. В музеї математики можливо все і трошечки більше.
Цей простір – це про радикальну зміну підходу, це про те, щоб закохати людину, молоду людину в математику, зацікавити її.
Експонати у музеї математики не лише інтерактивні, а ще й актуальні для сучасних реалій.
Тут можна відчути себе працівником Укренерго і розрахувати, скільки ж споживачів потрібно відключити від електроенергії, аби стабілізувати нашу систему.
Ой-ой, хто вимкнув світло?
Першими відвідувачами музею стали учні Малої академії наук та призери всеукраїнських олімпіад з математики. Подивитись, як усе вийшло, прийшов і президент разом з першою леді.
Колись мені доводилося списувати на контрольній роботі. Чи доводилося вам робити таке?
Я ж президент.
То можна вам, да?
Ніколи.
А, все, понял, понял, понял.
Розташований освітній простір на столичному виставковому центрі. Наразі він працює у тестовому режимі, а вже з першого травня інноваційний музей математики відчинить двері для усіх охочих. Наталія Ткачук, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.